Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі і починати це відео з чаєм. Я сподіваюся, ви теж маєте щось смачненьке, бо сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве відео і треба, щоб було щось поруч. Що буде порівняння L C F, GLAMBEE і PATRICIA LEDO. EVA якби власниця їх, вона їх виробляє, але все ж таки вони дуже відрізняються. Перше, це звичайне пакуванням, дещо ціною, хоча GLAMBEE останнім часом подорожчала і вийшла на рівень з PATRICIA LEDO. І наскільки якісна косметика GLAMBEE, бо є деякі товари, в якості яких я дійсно сумніваюся. Ну і, звичайно, L C F, для прикладу, пудра за п'ятдесят гривень, чи може вона порівнятися з пудрою за двісті. Тому будемо з вами це все перевіряти. Я буду одразу наносити три бренди на своє обличчя, у нас тобто будуть категорії. І в кожному з них я буду використовувати один продукт на одну частину обличчя і від іншого бренду на іншу частину. Я вже підготувала таку табличку, буду за кожну категорію виставляти бал, і в кінці ми з вами побачимо, який бренд все ж таки найкращий. Тому я вважаю, що я вже достатньо набалакала, і давайте з вами починати. Перше у нас це тони, консилери, бо у мене немає тону від кожного бренду, у мене є лише від GLAMBEE і консилер від Patricia. Давайте почнемо, певно, з більш дешевого продукту. Це тональний від GLAMBEE, як я вже сказала, в нуль другому відтінку, але це не головне. Головне, що ж, він має супер легку текстуру, яка вам, якщо у вас якісь помітні висипання, вона вам нічого не перекриє, але вона якби вирівнює все одно тон шкіри, мені здається, я його занадто багато нанесла, але це не важливо вже, що є, то є. Знаєте, щоб було от прям таке щільне перекриття, бо консилер у нас з вами щільненький. А так просто зараз з допомогою цього тону вирівнюємо тон шкіри, щоб вона була плюс-мінус однорідна. Я не в захваті від нього, абсолютно. Він має таку текстуру, яку треба дійсно перекривати пудрою, бо вона буде дуже сяяти, якщо ще у вас і жирна шкіра, максимально вам не підходить. Мені він не дуже якраз таки підходить через це. А зараз будемо наносити дійсно достойний продукт. Це консилер вже від PATRICIA LEDO. Знову ж таки, нуль другий відтінок. І що я вам хочу сказати, що вони затемні. Ось цей консилер буде якраз під тон цьому тональному, бо він затемний. Але, на відміну від тону, він дійсно має перекриваючу, дуже гарно перекриваючу основу. Ну, в принципі, по суті, консилер це є той тональний, просто він густіший. А тут він дійсно дуже гарно перекриває, але знову ж таки цей тон, тому я його наношу на щочки, трошки на лобик, ну якби щоб воно поєднувалось, використовую замість тону. Надто яскраве світло, я бачу всі недосконалості, я сподіваюся, ви теж бачите, отут тут просто різниця моя шкіра і цей тон, ну він дійсно затемний і по текстурі не дуже, тому я не буду спойлерити, але тут PATRICIA LEDO явний переможець в цій категорії. Що з тоном на обличчі, щось не склалося. Дякую, що в мене така не дуже гарна якість, бо в житті мені максимально не подобається тон, щось він занадто іншого відтінку, ну і взагалі не дуже перекрив, тому GLAMBEE ми ставимо мінус, а от PATRICIA LEDO я ставимо галочку, бо дійсно гарний консилер, але якби ще хтось взяв той відтінок. Але ви знаєте, я брала спеціально під ось цей тон, щоб воно не дуже виділялося.
Рідких продуктів, слава Богу, у нас з вами вже більше не буде, будуть тільки сухі, а саме пудри. І тут вже GLAMBEE залишається, але замість PATRICIA LEDO буде LCF. Давайте почну з цієї пудри. Я впевнена, що ви її десь бачили на просторах TikTok, YouTube. Ну, вона доволі популярна за свою ціну, а саме п'ятдесят гривень. Але що я вам можу сказати, що в порівнянні з тією пудрою ця просто абсолютно ні. Нанесемо. А ще вона дуже пилючна. Я впевнена, що ви бачите цю пиль, цей пил. І чесно, в неї дуже великий розхід, тобто я її купила десь півроку тому, я не дуже часто нею користуюся. Коли в мене з'явилася ця, я просто цю забула, відкинула, і вона в мене для оглядів таких лежить. Вона дуже підкреслює пори. Мені вона абсолютно не подобається. Але що робити? Купила, значить користуюсь. Переходимо до моєї улюбленої. Її я випадково купила на огляди, але боже, яка вона класна. Подивіться, по-перше, вона з дзеркалом, по-друге, пакування – це абсолютно зовсім інший рівень. Вона коштує на сто гривень, але вона не така пилючна. І вона не підкреслює пори шкіри, вона, тобто, може навіть висвітлювати, ну, за рахунок того, що вона біла якраз таки. До речі, якщо дивитися пудри в GLAMBEE, то мені здається, це одна з найкращих, бо у них доволі багато пудр, але якість їхня десь на рівні з LCF. Оце. І тут ми ставимо вже плюсик GLAMBEE. Далі перейдемо до такої категорії контуринг обличчя. Є хайлайтери ось ці от від LCF, які дуже популярні і за свою ціну, от вони дійсно топові. Тому тут, напевно, в розряді хайлайтерів я поставлю плюс LCF, бо ця палеточка коштує сімдесят гривень, десь так. І подивіться на цю кількість продукту, я впевнена, що вам її на все життя вистачить і навіть ще більше. Я використовую цей от рожевий. Головне, оцей от не брати краще, бо у вас буде просто видно з космосу, він максимально natural. Можливо, поки я балакала, я занадто багато нанесла хайлайтеру, але це щоб ви його побачили, бо він дуже кльовий. Ідуть рум'яна. Тут інших продуктів в мене немає, але тут ми просто їм поставимо плюсик за їхню ціну. Це п'ятдесят гривень, їх тут дуже багато, вони сухі, я впевнена, що вам їх вистачить просто на половину життя точно до тих хайлайтерів. Трошечки пилючні, але колір, і ще вони дуже пігментовані, тому тут GLAMBEE отримує явний плюс. Давайте перейдемо до чогось дуже цікавого, а саме тіней, бо тут скільки можна зробити експериментів, але у нас доволі такі нюдові палеточки, з якими має вийти гарний макіяж, і тут я усіма продуктами задоволена. От просто манюсінька, вже раритетна палеточка від LCF. Її можна використовувати як для контуру брів, так і для очей, але я всі відтінки використовую для очей, вони для цього прекрасно підходять, такий нюдик, легесенький, вони дуже кльові. Звичайне пакування, ну от бюджетно. В порівнянні з усіма от від GLAMBEE сто вісімдесят гривень, так дорожче, але що ви бачите, це скарб. Скарб відтінків, бо вони всі максимально базові, нюдові, а що саме головне, вони пігментовані. І ще трошечки, звичайно, це все вам в камеру відблискує, але це не важливо. Мені здається, що для початківців краще взяти все ж таки цю палетку, бо ця пігментована, Я не знаю, я початківець, може вже щось таке середнє, але от з нею я іноді роблю собі плямки і занадто яскравий мейк, а я не завжди такий хочу, просто через те, що вони яскраві. Тому мені здається, що тут я, певно, поставлю... Ні, плюс все-таки йде GLAMBEE, але знаєте, що від L C F пігментованих не знайдете, але в цьому іноді може бути плюс. Давайте підведемо нижню повіку якимось цим тендер, він просто максимально базовий такий. Поверх я хочу спробувати щось те, що я ніколи не брала з цієї палеточки, бо вона у мене не так давно з'явилася. Тому на всю повіку нанесу нюд, а зверху вже бахну якихось блискіток. Хочу вас попередити, що це буде найнеохайніший макіяж очей у вашому житті, я вже це просто бачу. Але я, певно, не буду до вас так близько підвигатися. Я не знаю, що з тінями не виходить кожен день. Тобто в житті більш-менш, а от на відео просто я хочу завжди щось цікаве, а таке гарним просто не виходить. Давайте просто цього рожевого глітеру бахнемо. Мені просто дуже цікаво його спробувати, як він взагалі буде себе проявляти. Просто вже половина тіней осипались. Ну, це просто такий глітер, це норма. Трошечки. Ну, тут не трошечки, тут забагато. Мені це так подобається. Я з іншої сторони буду робити нюдовий макіяж, бо там не розгуляєшся з відтінками. Але тут мені треба було щось яскраве. Ми ж поєднуємо, наше було таке яскраве робити. Можна це мені сказати три хвилини тому? Якусь блискітку в куточок ока, тому давайте ось цю от White Glow просто ще максимально яскравого чогось додамо в цей макіяж. Вже я точно до вас не буду приближатися тепер, не сваріться, чому я це не роблю, бо якщо ви це побачите, мені буде соромно. Палетка гарна, але от людинка, яка нею користується, ще не навчилася це до кінця гарно робити, тому просто не звертаємо уваги, переходимо до ось цієї малесенької палеточки. Тут же немає дзеркала, це не так зручно, але відтіночки дуже кльові. І зараз я вам покажу варіант макіяжу, якого, який я роблю майже кожен день. Просто такий нюдік, але він трошечки виділяє око, і тут вже має бути все охайніше. Але, знаєте, вже фортуна як вийде. Найтемнішим я затемняю куточок ока. Ну, він такий рижий, він не найтемніший. Ні, певно, ось цей от найтемніший. Оцей от найтемніший, от ним я буду куточок ока затемняти. До речі, вони пилючні трошки. Можна багато їх набирати, не боятись переборщити, бо це просто неможливо, бо вони що? Вони не пігментовані, абсолютно. Тут є якби такі імпровізовані блискітки, але по суті сяйва в них абсолютно немає, тому я просто зовсім трошечки наношу поверх цієї повіки. Можна ще раз, бо я ж кажу, абсолютно пігменту я не бачу. Найсвітліший теж така блискітка імпровізована, наношу в куточок ока, я її намагаюся на максимально багато наносити, щоб хоч трошечки побачити якогось сяйва пігменту.
Ці блискітки мають перламутровий ефект, і воно якби трошечки зістарює твоє око. Це не дуже сучасно виглядає, чесно. Тому, певно, GLAMBEE все ж таки я віддаю плюс. Але мені, чесно, більше подобається цей варіант макіяжу очей, ніж цей, бо тут просто щось незрозуміле. Експерименти з бровами просто моє найулюбленіше. І тут, щоб було точно, щоб знову ж таки порівняти два бренди, я візьму знову ж таки цю палеточку і трошечки наведу брови, щоб вони мали якусь форму. Бо далі ми будемо брови фіксувати кольоровим гелем, який не кольоровий, який просто чорний. Беру ось такий от скошений пензлик і трошечки додам кольору до своїх брів. Набираю. Мені взагалі цікаво, я так розумію, що ось це для корекції брів. А у кого такі рижі брови? Розкажіть мені, будь ласка. До речі, для брів прикольна палеточка, вона так тушується. О, мені подобається. Певно, у мене зараз просто найчорніші брови будуть за всю історію мого каналу. Я впевнена, ви бачите різницю, тому я ще подалі відсуну камеру. Цей от гель від Patricia, я його купляла десь за сто гривень, без акції, можливо, дорожче буде. Але що я вам хочу сказати, що я його максимально не раджу, бо що? Він як водичка. А тут є ось такий от прозорий гель. Давайте просто закріпимо ось цю бровку, щоб я показала, що що він абсолютно нічого не дає. Максимум, що він може, просто з якоюсь водичкою о, зачесати вам брови. Цей кольоровий гель тут не просто водичка, тут вже о, якось підфарбована водичка. І розкажіть мені, будь ласка, хто використовує ось такі от пензлики для нанесення кольорового гелю? Бо він просто весь продукт, все, що є в цій невеличкій баночці, нанесе вам на брови, і потім вам треба буде якось це підтирати якимось дуже дивним чином. Поверніть гроші, будь ласка. І зараз ви просто побачите цей відтінок, якось так дивно профарбовує, наче у вас не якийсь гель, а просто акварель якась. Ще до порівняння хочу сказати, що в мене був ось такий от від GLAMBEE гель, але він теж нічого не робив, то в цій категорії жодному бренду ми не будемо ставити плюсик, бо вони що? Вони не заслуговують, бо гарних гелів я не знайшла. А я сподіваюся, ви вже трошечки відійшли від макіяжу тіней, бо далі з'явилося ще щось таке більш кринжове. Це о, мої прекрасні чорні брови. Я знаю про це, можете написати. Зараз ми переходимо з вами до тушей. Тут в мене, на жаль, немає не від GLAMBEE, не від LCF, але зато є дві від PATRICIA LEDO, які абсолютно різні пензликами і своєю формулою. Ось цю я купила зовсім нещодавно, і вона, знаєте, така от прям видно, що свіжа, і нею неможливо користуватися, бо ти трошечки нанесеш її, і вона ще поки не застигла, тобі просто все навколо, весь навколо макіяж заляпає, тому треба бути обережною. Мені ось цей от пензлик дуже подобається. Він такий тонесенький, ним дуже зручно промальовувати вії. Є великий мінус. Вона абсолютно не водостійка, тільки крапелька води попадає на твої очі, тебе трошечки зовсім слизяться, то вона одразу вже попливе. Просто.
Тому треба бути обережною. Ця вже покраще, вона трошечки дорожча. Я нею десь користувалася півроку, і вона в мене вже закінчується. Але от дійсно вона водостійка, вона через те, що знімається такими хлоп'ями, як назвати, я не знаю інакше, її не дуже зручно потім змивати. А для нанесення туші ми будемо використовувати з минулого відео ось таку от штучку, ось таку от приблуду, яка дійсно допомагає краще наносити туш, щоб вії були більш об'ємними. Зараз моя просто найулюбленіша в лапках частина, малюю вії, бо це дуже довго, це дуже нудно, <laughs> але без цього ніяк. Давайте я це зроблю магією, бо це буде дуже довго, тому пам. Ну добре, я подивилася, на камері це не так погано виглядає, тому вирішила до вас знову ж таки посунутись і розказати, що все ж таки мої враження від цих тушей відрізняються, хоч це і один і той же бренд, але ця мені подобається значно більше. Вона якось подовжила мої вії, і нею я більше хочу користуватися, бо можна не боятися, що з нею щось потече, і вона от дійсно не осипається, тому тут recommendation, а тут ні. Patricia Ledo виграє в тушах. Зараз просто, що ви бачите перед собою, це скарб, це скарби, помади. Але це моя найулюбленіша категорія, тому давайте тестити. Того, що я покажу, скільки тут багато продуктів, ось просто. Це є всі бренди, і Patricia, і L C F, і GLAMBEE, бо що, помади я просто обожнюю. Від L C F в мене є олівчик, який з'являється в моєму кожному відео. Не через те, що він дуже гарний, а просто через те, що мені його не шкода використовувати абсолютно в будь-якій кількості, бо він коштує двадцять гривень, але відтінок нуль шість – це не те, що я хотіла. Те, що дійсно від L C F дуже гарне і, головне, бюджетне, це олійки. Ось така от вона доволі ріденька, але останнім часом я нею частенько користуюся, блиск поменше. Але я не знаю, як ти його наносиш, і тобі його дуже надовго вистачає. Поки що нанесу цей олівчик, але мені здається, що ви різниці не побачите, бо він рожевий, він яскраво такий трошечки рожевий, в принципі, можна використовувати, але я більше люблю щось нюдове. Нарешті, я сподіваюся, я вам навчусь гарно показувати свотчі. Я сподіваюся, ви побачили цей відтінок. В принципі, за двадцять гривень має місце бути. Patricia Ledo, бо GLAMBEE я залишила на кінець, якби саме цікаве. Але тут в мене ось таких от два блиски. Цей, а, я бачила, деяк, деяким людям він подобається. Мені він подобається чисто через пакування. Воно дуже приємно, от дійсно так люкс, дуже дорого виглядає, його приємно тримати в руках, цікаве пакування, прозоре, тут продукт. Аромат ще приємний, це плюс, дозатори, ну тобто все прекрасно, окрім відтінку. Синє неприродне сяйво, яке абсолютно не додає краси. Якщо я з ним вийду, люди такі, а що сталося з твоїми губами? Я така, а блиск стався, Patricia Ledo, що третій відтіночок? Те, що я обожнюю. Я нещодавно купила цей блиск, але з того моменту я майже ним і користуюся, бо Аромат, ну, аромат звичайний, але оцей відтіночок, оце в мене знову ж таки нуль три, це в них вже відносно нова лінійка. Вона рожева, трошечки додає відтінку вашим губам. Любов любовна, це помада від GLAMBEE. То ось ця, це просто мій фаворит останнім часом, бо її можна трошечки нанести, і її дійсно надовго буде вистачати годин п'ять-шість спокійно. Вона матова, це нуль шість відтіночок з цієї колекції, мені здається, самий адекватний, бо от з, от з відтінками у GLAMBEE, звичайно, є така проблема, але їхня стійкість і пакування, ну, ну це дуже кльово, особливо тим, хто любить рожевий, як я. Прекрасно. А отут я буду скаржитись, бо це нуль сім відтіночок. Сама текстура помади, вона розтікається, так вона тримається, але якщо вона в тебе поступово буде злазити, от дійсно злазити, не змиватися а, якось, а просто злазити, то це буде так жахливо виглядати. Відтінок ще куди б не йшло, тримається нормально. Ну, давайте зараз нанесемо цю красу, щоб ви побачили в повній мірі. Якщо її нашаровувати, вона ще може бути темною. І от дійсно її стійкість мене вражає. Такими невеличкими рухами додаю, щоб вона максимально натурально виглядала, хоча можна просто намазувати як звичайну помаду, тому розхід в неї невеличкий. Я сподіваюся, ви щось бачите, бо я її наносила перед вами, я її нормально нанесла, вживу вона дуже гарно виглядає. І тут у нас явний лідер – це GLAMBEE. Довгоочікуваний висновок, і що ми бачимо? GLAMBEE у нас виходить вперед з, цим, з цілими двома галочками, тобто найкращий бренд і по ціні, і по продуктам. Далі йде Patricia. Можу сказати вам, що ми нарешті завершуємо це відео. Ну, я сподіваюся, що для вас не нарешті. Можливо, ви захочете ще подивитись якесь моє відео, посилання будуть внизу, а також не забувайте підписуватись на мій канал. Якщо ви хочете просувати український контент, то ставте вподобайку цьому відео. Якщо ще якісь є ідеї, що ви хочете бачити в моїх наступних відео, або якийсь відгук просто про це відео, то пишіть там внизу, мені буде дуже цікаво почитати. Хочу побажати вам гарного дня, гарного настрою, можливо, вечора, ночі. Я поки що вдень знімаю це відео, вже не в дванадцять ночі, ми ростемо, маємо прогрес. Тож, до нових зустрічей, нових відео, па-па!